Я дозрівала досить довго як жінка. У мене є величезна купа професія, музика, хобі, бажань самореалізації, і у Вовчика теж. І наш шлюб, він був як про легкість, і а давай спробуємо, ну, типу, реально, ми дуже схожі. І це було несвідомо, мабуть, як для жінки, для мене.
Мгм.
У нас були чудові стосунки, реально. Ми прям, ну, гарні друзі, ми лишилися гарними друзями. Він мене привітав з вагітністю. Тобто в нас немає ніякої, ну, як больової такої, ну, сценарної історії. А в тому, що я хотіла, як я хотіла реалізуватися, Вовка всюди був, ну, абсолютно. Він мені дуже багато проєктів допомагав. У мене був проєкт по путешествию по следам шаманов.
Мгм.
Це такі психологічні, езотеричні штуки, коли ми виїжджаємо з групою в ретрит. Я як психолог, як людина, ідейний креатор, а Вовчик – це руки, які там творили сайт, допомагали робити. Ну, коротше, як втілювалися всі мої бажання, волонтерства, діяльності і таке інше. А і Вовчика при цьому була своя діяльність. Ну, тобто, мабуть, просто ми були малі. Хоча на той момент я була, скільки мені було там 26, 28, 29 років. Я була не готова бути дружиною. І я точно тоді ще не думала про дітей. Мені здалося...
Ну, ви скільки разом були? Ви були, наскільки я пам'ятаю, більше 3 років, 5 років ви були, так, разом?
Да, ну тобто ми так прекрасно дружили, зустрічалися, потім одружилися і побули разом 8 місяців. І це так, типу, ну, якщо чесно, смішно, але так, ми зайшли, подивилися такі, ну, окей.
Мгм.
<laughs>